Під час зборів офіцерів повітряно-десантної служби військових частин високомобільних десантних військ та підрозділів спеціального призначення, який відбувся у Львові на базі вісімдесятого окремого аеромобільного полку та Академії сухопутних військ, було проведено інструкторське заняття із використання новітніх способів десантування.
І е, практичний спуск по канату.
Зокрема, під час заходу, в якому взяли участь більше сорока офіцерів, було продемонстровано висадку особового складу за допомогою зйомного комплекту обладнання «Адаптор один М», який використовується для десантування військовослужбовців на ділянки місцевості, де вертоліт не може здійснити висадку посадковим способом.
Це заняття повинно було проводитися на реальному вертольоті. Ви це все знаєте в зв'язку з погодними.
За словами заступника командувача високомобільних десантних військ, начальника повітряно-десантної служби полковника Юрія Галушкіна, який керує проведенням заходу, зараз у Збройних силах України проводиться інтенсивна робота щодо впровадження нових способів десантування.
Яка зараз стоїть там. Е, Ця перегородка не штатна, це не За рішенням міністра оборони, начальника Генерального штабу, ми вже на навчаннях «Перспектива дві тисячі дванадцять» відпрацювали деякі елементи і поставлено завдання в дві тисячі тринадцятому році за допомогою новітніх способів десантування впровадити нові методи доставки особового складу на поле бою.
До кінця року буде закуплено чотири комплекти бортового обладнання «Адаптор один М», а наступного року заплановано поставити у війська ще двадцять. Варто зазначити, що демонстрація нового засобу десантування проходила на базі повітряно-десантного комплексу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Комплект був встановлений на макеті вертольота Мі вісім, і кожен офіцер мав змогу особисто випробувати його в дії.